Рекордне падіння: гривня девальвувала до історичного мінімуму. На понеділок Нацбанк установив курс понад 40 гривень за долар. Євро коштуватиме 43 гривні 50 копійок. Нагадаю, що 3 жовтня НБУ скасував фіксований курс і перейшов до режиму керованої гнучкості обмінного курсу. Як курс гривні, вартість пального, що постійно збільшується, вплинуть на ціни та платоспроможність українців? Про це поговоримо з Олегом Гетьманом, економістом, координатором експертних груп економічної експертної платформи. Вітаю вас, пане Олеже.
Вечір добрий.
Добрий вечір. Отже, в травні Нацбанк оприлюднив інфляційний звіт. В ньому йдеться про сповільнення інфляції до 4,2%. За рахунок чого вдається її стримувати, тримати на такому рівні?
Ну, в першу чергу, це комунальні наші платежі, які не зростають вже близько року. Крім того, достатньо сприятливі погодні умови, достатньо сприятлива кон'юнктура ринку, тож більшість товарів та послуг не зростають. Окрім певної кількості харчових продуктів, все інше більш-менш стабільно, і у підсумку цей кошик дає інфляцію в 4,2%.
Ну, дивіться, ціни ж на окремі овочі, наприклад, навіть минулорічного врожаю, вони ж все ж б'ють рекорди. Так, наприклад, ну, елементарно, торішня картопля в Україні коштує в середньому вже втричі дорожче, ніж в аналогічний період минулого року. Оператори ринку звітують, що вартість збільшуватиметься й далі. Це стосується там цибулі, буряка. З чим це пов'язано, ці здорожчання пов'язані?
Безумовно, певна кількість товарів споживчого кошику, вони зростають, але все одно у підсумку, коли рахується вся споживча корзина разом з товарами, послугами, все це, що споживається за рік, одягом, то більшість товарів все ж таки не зростає, і комунальні тут займають достатньо велику частку. Що стосується продуктів харчування, особливо картопля, те, що є сезонним, то це достатньо стандартні коливання, коли старий врожай вже закінчується, то пропозиція зменшується, а попит все ще стабільний. Тому ми це будемо спостерігати ще, можливо, кілька тижнів, місяць, а потім буде новий врожай і ціни знов впадуть. Тож це такі системні сезонні коливання, які значно не вплинуть на інфляцію, бо потім ціни будуть навпаки значно нижчі.
Ну, тим не менше, у нас падіння гривні б'є всі антирекорди. Долар за офіційним курсом перетнув межу 40 гривень, євро майже по 44 гривні. З яких причин, на вашу думку, це все відбувається?
Знов таки ж, ті, хто спостерігали за бюджетним процесом, за формуванням бюджету нашої країни на 2024 рік, вони, в принципі, для них тут немає нічого дивного, бо в бюджеті закладено близько 42 гривень за долар, це прогноз Мінфіну, прогноз Кабміну на цей рік. Більш того, такі ж схожі прогнози давали нам МВФ, Світовий банк, що гривня в цьому році буде 41-42 гривні за долар. Тому дивного тут нічого немає. На кінець року, я думаю, що так ми і вийдемо приблизно на 41-42 гривні за долар, і це достатньо прогнозовано. Нацбанк в режимі керованої гнучкості буде девальвувати дуже обережно і дуже поступово буде девальвувати гривню, тому що в нас шалений розрив між експортом і імпортом. Якщо в нормальні роки в нас було плюс-мінус кілька мільярдів, імпорт превалював над експортом, то зараз розрив річний між експортом і імпортом близько 30 мільярдів доларів. Вся ця цифра покривається умовно за рахунок інших частин платіжного балансу, коштів, які надходять від міжнародних партнерів, гранти, кредити, макрофін, надходить більше 40 мільярдів доларів. Тож в цілому платіжний баланс зводиться профіцитним. Але ми не можемо покладатись постійно на партнерів, тому нам треба привести наш торговий баланс, експорт і імпорт, в якусь певну рівновагу. А це можна зробити в єдиний спосіб – трохи девальвувати гривню.
Пане Олеже, Кабмін пропонує зараз підвищити акциз на пальне. У Верховній Раді хочуть збільшити військовий збір втричі, ПДВ. Який ефект це матиме, всі ці чинники на економічний стан країни, ну і населення теж?
Ну, серед тих заходів, <clears throat> які пропонує Кабінет міністрів, є нейтральні, є необхідні, а є достатньо шкідливі. Тож їх не можна всі так разом оцінити. Наприклад, їх пропозиції по акцизах по тютюнових виробах, вони достатньо збалансовані. Там є лінійка, прив'язка до євро, і вони зростають до 28-го року достатньо адекватно. Те, що пропонується по пальному, там неадекватна пропорція акцизу на бензин, дизпальне і газ. Газ має бути значно з меншим акцизом, бо це найбільш екологічне пальне, і так воно і відбувається в Європі. Чомусь Мінфін це не врахував і рухається проект без цієї диференціації. Що стосується ПДВ підняти на кілька відсотків, так, це неприємно, це призведе до зростання на кілька відсотків цін майже всіх, але це не смертельно, це дасть додаткові 100 мільярдів, які нам вкрай необхідні.
А далі, що стосується підняття воєнного збору до 5%, це вкрай шкідлива норма, тому що податки на працю, вони найшкідливіші, і краще щось робити з іншими податками, ніж рухати ці податки, коли в тіні і так знаходиться близько 400 мільярдів гривень чорних зарплат.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за коментар.
Тому більш
На жаль, у нас час вичерпано вже, але я дуже дякую вам за коментар. Це Олег Гетьман, економіст, координатор експертних груп економічної експертної платформи. Дякую.